Після того, як спіймали кажана, ну, звичайно, що от я, наприклад, я прокинулась зранку від купи повідомлень, <laughs> що вау, ого, ого, ого. І, ну, це все відбувалося одним днем, тому що це дика тварина. Ну, тобто, якщо ми говоримо про це з проекції саме Центру реабілітації рукокрилих, то нас цей кажан якби на реабілітації не цікавить, це здорова тварина дика, і вона якби потрібна тільки для наукової роботи, тільки для цього обліку, який там відбувався. Тобто його спіймали, одним днем взяли всі потрібні дані з нього, поміряли його, записали, окільцювали, зробили декілька фотографій і ввечері вже випустили назад.
Ви писали, що з великою вірогідністю, що він просто летів на зимівлю, та, і я так розумію, що він десь чи застряг, чи це була як його плановий перепочинок.
Ну, це ж, власне, він випадково спіймався в павутинні тенета.
Ага.
Ну, тобто наша команда разом з співробітниками нацпарку проводять обліки в Слобожанському вже дуже тривалий час, і вони постійно ловлять кажанів в ці тенета в різних місцях з метою обліку.
Угу.
І от просто так сталося, це взагалі така якась історична випадковість, тому що, ну, це просто кажан, який летів кудись далі, якби через Україну. Ну, тобто Україна – це в них зазвичай просто міграційна точка. І просто от так пощастило, що от саме в ту ніч, саме там, де стояли тенета, він пролітав і спіймався.